Всім привіт! З вами Агро-Правда-МТЗ. Сьогодні до вашої уваги такий коротенький відеоогляд паливного насосу високого тиску, який застосовує техніку Т-25, Т-16 з двигунами Д-21. Сьогодні у нас паливний насос нового взірця рядного типу. Виглядає ось таким от чином. Приїжджає він до нас в ось такій от упаковці з фірми Jubana Jobs, це є Литва. Дане упакування виглядає ось таким от чином. Звичайна картонна коробка. Також йде ось такий вкладиш, слугує гарантійним талоном. Тут є загальні характеристики по даному паливному і гарантійні обов'язки. Сам паливний йде ось такого типу. Є окремо виведена глушилка, він йде двохплунжерний, рядний, також йде автономна система смазки, є окремий щуп виведений для слідкування за рівнем масла в паливному. Ось отакий от насос ось такого типу. Кого зацікавить, висилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Перед відправкою перевіряється на стенді. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. Всім дякую за увагу, гарного дня!